Жоржина Ольга. В мене вона так називається. Це по моїм таким. Вони, тільки я їх достала з погреба. Якщо хтось дивився, я їх лише недавно викопала і помила. От для чого я їх мила? Для того, щоб можна було роздивитися. Я продаю бульбочки і можна було оцінити. Бачите? Ну, перед відправкою я ще подивлюся, хоча я б не хотіла, тут є поїжені картоплинки, є. От, але навіть з неї піде якийсь кущик. Ви бачите, які тут клубні? Тут, якщо розділити, то вийде цілий ряд у вас казковий е, жоржин, квіточок. Тому ось, ось такі вибирала самі найкращі, які в мене були. Перед відправкою ще з вами розглянемо.